Всіх вітаю, це YouTube канал АгроДвіж і це відео про відповіді на питання з приводу триходерми, котра є в мене в продажі. Нагадаю, внизу під відео буде опис і там є номер телефону, по якому ви можете замовити цю триходерму, живу триходерму. І сьогодні у нас такі питання, їх 5, котрі найчастіше з'являються. Відправка по Україні, так чи ні, вартість її, скільки коштує, термін зберігання, який вид мені обрати, бо в мене там їх три види, це вони не разом, а вони всі окремо. Розповім чому. І сумісність з добрими інсектицидами, стимуляторами або з фунгіцидами будь-якими. І так, поїхали. Відправка по Україні відбувається досить просто. Є нова пошта. Нова пошта. Вартість відправки це коштує від об'єму, як це заведено на новій пошті. Якщо у вас є відділення найближче, замовляєте тоді. Відправка відбувається в Україні, тому що лабораторія знаходиться в Запорізькій області і це доволі швидко. Бо були питання, це з-за кордону? Ні, це виробляється в Україні. Також будуть виробництва в інших країнах, але буде це для цього окреме відео. Наступне питання – це скільки коштує її вартість. Вартість триходерми. У нас є об'єм її 300 мл. Кому треба менший об'єм її, там, наприклад, для відкритого ґрунту або в кого там пів гектара, можливо, теплиці більше, буде краще брати такі 4-літрові. 4-літрові вони на 26-27% більш вигідні. Вартість цього 100 гривень, а цього 1000 гривень. Ось така вартість. А далі ми працюємо за повною оплатою і далі йде відправка. Відправка по новій пошті. Наступне питання – це термін зберігання. Скільки її можливо зберігати. І якщо ви берете триходерму в нас, вона може зберігатись при температурі. Температура від 0 до плюс 2 градусів за Цельсієм, а вона може зберігатися до 6 місяців. 6 місяців.
Зараз експерти почнуть писати коментарі, що у інших там зберігається 2 місяці. Так, це дуже важливо. В нашій триходермі є їжа, це зерно, і є повітряний клапан. Триходерма – це жива істота, вона повинна дихати. Якщо ви купуєте в бутилці зачинену, і вона не дихає, то треба подумати, що там взагалі там робиться з цією триходермою. І вона може так зберігатися, але чим швидше ви будете її використовувати, тим краще. Тобто, якщо вам через тиждень, через два треба її вносити, то замовляйте за тиждень, за два. Так буде краще. На півроку наперед не треба замовляти. При такій температурі. Ще найкраще дивитися строки її придатності на упаковці. Там на упаковці пишуть, скільки вона придатна. Моя порада – брати тоді, коли вам потрібно. Тобто за тиждень, за два її замовляти, щоб у вас вона була найближче до внесення. Якщо ви триходерму, котра на зерні, розвели в воді, наприклад, ця, котра у нас 300 мл, вона розводиться в 1 літрі води, і ви маєте 1 літр концентрату. І бажано його внести в той же день, коли ви його зробили. А бувають такі випадки, що ви чомусь передумали, не вистачає часу, там вийшло сонце, ну, якісь там зміни. То можливо його зберігати. При температурі від 0 до 2 градусів його можливо зберігати 2-3 дні, не більше. І будь-яку рідку триходерму, котра на воді, я би зберігав би не більше 2-3 днів. Ось, нашу рекомендую зберігати, якщо ви зробили літр концентрату, при 0 плюс 2, 2-3 дні. І моя порада, якщо ви хочете зберігати її як концентрат, то краще було б зробити там барботування, тобто додавати кисень. Але це все забагато дій. Краще розводити в той час, коли ви будете застосовувати. Її треба залити водою, дати время дати 20 хвилин. Вона настоялась, профільтрували і вносите розчин цієї триходерми. Живої, в котрій є спори, і клітини, міцелії, канідії, все є, і ви вносите, котра працює зараз же. Якщо у вас нема такої температури, то вона може зберігатися до 2 місяців.
Вам ще видно? Видно. 2 місяці. 2 місяці при температурі до 14 градусів за Цельсію. І найголовніше це сонячне світло. Це у нас сонце таке. І його не повинно бути. Сонячне світло на будь-яку триходерму, наша, не наша, не повинно потрапляти. Ось взагалі все. Якщо у вас є якийсь підвал, ви її придбали, поклали, там більш прохолодно, і вона при прохолодній температурі менш активно вживає зерно, на котрому вона заселена. А наступне дуже поширене питання, який вид триходерми обрати? У нас є три види, і вони всі окремо. Зараз буду пояснювати. Це перше, це віріде. Віріде. Або віріде, то як, хто як. Друге, конінги. Конінги. І третє це харцианум. Який вид краще обрати? Вони це триходерма, вони різні види. Там ще є підвиди, це найголовніше, але це три види. І ми бачимо, ну, наприклад, ми беремо тут коріння, а тут листя. Ось. І як вони працюють? Якщо по корінню, то перше місце від кореневих захворювань, перше місце воно займає харциану. На 90 десь відсотків вона справляється з захворюваннями, тобто все з'їдає. Конінги 85 десь. Віріде це на 75. Це в коріння. Якщо по листю ми працювали, то у нас тут навпаки, тут у нас було 90%, тут у нас було 85% залишалось, а тут 75%. Це, на мою думку, і це були досліди, але вони можуть змінитись від умов. Це все відносно. Це, що ми бачили. І ми бачимо, що один краще працює від кореневих харцианом, конінги такі більш універсальні, а віріде по листю, там, по листовим захворюванням був найкращий. Спілкувався з спеціалістами з Голландії, з Іспанії. Десь тиждень тому був на виставці і питаю, який краще. Вони кажуть, краще брати всі три види і вносити всі три разом, не дивлячись на всі ці цифри. Тобто, ось ці два види разом, вони проти кореневих захворювань працюють краще, ніж ця одна. Але окремо ця буде працювати краще.
Бувають такі умови, що окремо кожна теплиця або окрема ділянка відкритого ґрунту, будь-яка ділянка, де вирощуються рослини, вона окрема. Там різні ґрунти, різні температури, різна вологість, різна кількість хвороб або попередніх там хімічних фунгіцидів. І, можливо, будь-якому виду не сподобається там розвиватись. І коли ви вносите всі три в рівних пропорціях, в рівної кількості, можливо, у вас там хтось буде розвиватися класно, а один буде погано, будь-який. Можливо, навпаки, там всім буде класно, а можливо, там не буде розвиватися ось цей один. Це все відносно, і це може дати відповідь тільки лабораторія, котра там буде досліджувати ваш ґрунт, і потім, після внесення всіх трьох, через там місяць, через два взяти ґрунт на пробу, і ви побачите, можливо, що там цього більше, трішки менше, а цього зовсім мало. Або навпаки, будь-якого. Тобто окремі умови на поверхні рослини і в ґрунті, вони всі дуже різні в світі. І коли ви вносите всі три, буває таке найчастіше, що всі три розвиваються. А буває таке, що якомусь виду одному не подобається, і він розвивається погано. Це не залежить, що там погана триходерма або добра. Це залежить від умов, котрі там є. Бувають такі умови, що у вас нема фузаріозу, а у вас є вертициліум. Йому подобається більше, а фузаріозу не подобається. Або навпаки, у вас є фузаріоз і пітіум, а ризоктонії нема. Так само з триходермою. Найкраще вносити всі три в рівних пропорціях. В рівних пропорціях. Тобто цього 30%, цього 30% і цього 30%. Це в коріння і по листю. І тоді ви будете робити максимально захищені ваші рослини. Тому що, наприклад, коли ви вносите харцианум, ви вносите, і він вбиває на 90% кореневе захворювання, стимулює кореневу систему, все класно. Можливо, залишається 10%, котрі якось вистояли проти харцианума. Якось вистояли. І ці 10% вже можуть добити ось ці два види – віріди і конінги. Так само і по листю, коли віріди забрали 90% хвороб, залишилось ще 10%, і оці два види добрали, забрали ці хвороби. Найкращий варіант. І так, п'яте – це сумісність з, бувають питання, чи можливо змішувати. З чим, перше, неможливо змішувати? В жодному разі неможливо. Ні. Це з фунгіцидами. Фунгіциди Фунгіциди хімічні. Хімічні фунгіциди F. Вони призначені для того, щоб вбивати всі. Наприклад, ви даєте фундазол, тапсин, щось там в кореневу систему, він вбиває все. Він вбиває всі хвороби, ну, якщо працює добре, якщо це не там якийсь Китай, якщо це правильне pH, він працює і він вбиває як погані бактерії, так і добрі бактерії. Але треба знати, що потім на це місце через 5-7 днів починають заселятися погані бактерії, тому що їм є чим харчуватися, це рослиною. З фунгіцидами змішувати не потрібно. Якщо ви вносили хімічні фунгіциди, то через 4-5 днів треба вносити триходерму, щоб це місце пусте зайняти. Так, не додавати, не змішувати. З інсектицидами. Інсектициди будь-які, з ними можливо. Так, це у нас ні, а так, у нас так. Це інсектициди. Інсектициди так, добрива так. Коли ви вносите з добривом, вони слугують, так ще би мовити, харчуванням для триходерми, і вони один одного доповнюють. Триходерма більше харчується, більше потужності, більше атакує хвороби, більше виділяє різних стимуляторів для рослини, і рослині це подобається. Стимулятори так. Стимулятори так, добрива так, гербіциди так. Можливо, змішувати з усім, крім фунгіцидів. З фунгіцидами не потрібно. І ще питання у вас було з приводу змішування, чого ми не змішуємо всі три види разом. Тому що кожен вид бореться за своє існування. І, можливо, коли їх змішати всі три разом, вони там будуть конкурувати один між собою, і на фініші залишиться один або там два види. Один буде більш сильніший, другий менше, а третього не буде, або буде менше. Тому ми рекомендуємо змішувати вам, якщо ви даєте всі три перед застосуванням, змішувати, і потім, коли ви робите полив, вони там в ґрунті розходяться, і їм вистачає місця, і вони там не воюють один з одним. Вони просто харчуються і харчуються там хворобами, рослинними рештками, котрі там залишились з минулого року. Ось так краще змішувати. І якщо ви зробили концентрат, то я би теж не змішував, щоб він був кожен окремо. Але це я вам розказую для ідеальних умов застосування, щоб ви мали дуже потужний результат з приводу використання триходерми.
Фунгіциди ні, інсектициди так, добрива, стимулятори, гербіциди так. Що ще у нас є? В нас, ну, більше у нас, мабуть, нічого. Все, що може бути, можливо змішувати. 5 основних питань, по ним пройшлися, можливо, у вас є відповіді, тільки ті, котрі у вас були. Якщо у вас ще є питання, пишіть внизу в коментарях, будемо шукати, котрі зустрічаються найчастіше, і робити відео або відповідати під вашим коментарем. Всім дякую за перегляд. Використовуйте триходерму, головне живу, щоб ваші рослини мали гарний результат.